Шановна громада, дорогі українці, сьогодні, напередодні різдвяних та новорічних свят, ми всі заклопотані приготуванням. Думаю про святковий стіл, ялинку, подарунки для дітей та похресників. Але не слід забувати про тих хлопців і дівчат, завдяки яким ми маємо можливість готуватися до свят, завдяки яким живемо у нашому українському місті. Це наші захисники та захисниці. Нещодавно до мене звернувся наш земляк Денисович Максим із проханням допомогти із збором коштів на автомобіль для його підрозділу вісімнадцятої Слов'янської бригади, який виконує бойові завдання на передовій. На війні автомобіль – це не розкіш і не комфорт, це допомога, безпека та виживання. Для воїна машина як бойовий товариш. На жаль, у бойових умовах вона швидко стає розхідним матеріалом. Тому, шановна громада, щоб наші захисники й надалі ефективно боронили українську землю від російської навали, їм потрібен цей транспортний засіб. Давайте разом зробимо нашим землякам справжній різдвяний і новорічний подарунок, надійного помічника, який зможе вивезти пораненого побратима з поля бою, довести продукти та боєприпаси на нуль. А головне – врятувати життя. Благодійний фонд «Джерело» оголошує збір на автомобіль для підрозділу Збройних сил України у розмірі триста тисяч гривень. Наш внесок стане реальним вкладом у посилення оборонної здатності нашої держави та збереження життів наших захисників. Реквізити для внесків будуть розміщені під цим відео. Долучайтесь до збору, разом ми зможемо подарувати нашим воїнам надійного побратима на колесах. Слава Україні!